Отут на другому поверсі була моя кімната, от якраз в неї було пряме влучання, справа ванна кімната. Тут, тут була спальня батьків.
Анатолій показує, що залишилось від будинку, в якому він жив із батьками та тринадцятирічним братом. третього червня у їхнє подвір'я влучили два російських шахеди. Мати Анатолія Ольга пригадує події тієї ночі.
Я одразу в телефон читать, написано, що на Чернігів там чи вісім, чи шість шахедів летить. На кухні у нас був підвал, ну просто моментально, на секундочку не затримуючись, ми тільки спустилися, вибух перший. Перший вибух, е- почули, що десь поряд, почули, що десь щось посипалось, але ну, зрозуміли, що це ще ну, не так критично.
Ольга каже, чоловік пішов відпустити з ланцюга собаку.
Бо собака дуже кричав у дворі. Він тільки вийшов, закрив, підійшов до собаки і вже прилетіло до нас у двір. І ми з дітьми отак пригнулися, присіли у погребі, посипали, звичайно, скло.
Жінка розповідає, коли вибігли на двір, то побачили, що навколо все у вогні.
Тут, тут сидів чоловік на колінках, весь в крові, поряд собака вся в крові. Чоловіка я намагалася підняти, він не піднімається. Повідкидали, ось, вивели, посадили отам от просто під забор. Полум'я дуже-дуже швидко, воно таким було, знаєте, як факелом. До гори, щоб ви розуміли, прилетіло десь в годину сорок, а пожежу закінчили тушити, ну, мов восьмій ранку, мов початок дев'ятої.
Собака Боня загинув, а чоловіка Ольги госпіталізували. За словами жінки, його стан наразі стабільно важкий. Сама вона досі відходить від пережитого.
Я ногами ходила по цих повуглях, я навіть не пам'ятаю, це я вже увечері тільки пізно зрозуміла, що в мене попечені ці пальці, що все у волдирях.
На подвір'ї родини ще залишаються уламки шахедів.
Взагалі то було багато їх уламків. Ну, це так. Це там ще на гаражі зверху дрібні уламки лежать. Дві герані, ну, написали, що це герань два, їх по будинку прилетіло два. З проміжком в п'ять хвилин. Один в дах і другий сюди в гараж.
З речей родини нічого не вціліло, згоріло все.
Всі речі, що на мені, це не мої. На дітях так само. Ну, ну все, все, що лишилося, у мене скривавлений халат, е, у мене лишився телефон в кармані в халаті. Е, У, у дітей, у одного, у другого там труси, все, в яких вони були.
Жінка показує, що залишилося від їхнього господарства.
Тут гортензії, тут виноград, тут квіти, квіти, я полюбляю квіти, тут виноград. Ну, нема нічого. Все робилося як, знаєте, щоб ще, щоб ще онуки сказали, ого-го, які баба з дідом були.
Анатолій каже, відкрив збір для своєї сім'ї. Наразі на цьому рахунку майже півмільйона гривень.
Хоча б на, перш, на перший час е, можна було забезпечити себе та сім'ю, бо батько в лікарні, він не може нічим допомогти, а треба йому допомагати, мати допомагати, і брат є, тому отак. Я, в мене була автівка, е, вона мені допомагала заробляти гроші. Зараз немає і ні татової автівки, ні моєї.
Дуже багато людей, знайомих, незнайомих, всі кинулися допомагати, хто чим може, хто взагалі, хто грошима, хто речами, хто їжею, але я від свого імені, від нашої сім'ї дуже всім дякую.
В іншій частині цього будинку жили Олексій Мохначенко із дружиною та донькою. Каже, коли почули, що летять шахеди, пішли до підвалу.
У дружини, напевно, було якесь відчуття. Тобто документи вона схопила. Тобто паспорти залишились таке.
Зі слів чоловіка, зараз із житлом їм допомогли друзі. Свою частину будинку планують зносити.
Відновлювати, ну, що відновлювати? Навіть стіни мають такий запах, що відновимось колись десь, може тут.
Алла Бєдна, Роман Репа, Суспільне новини, Чернігів.